Ось це, друзі, називається в останній вагон. Автомобіль 24-го року. Я по дорозі продав нашому замовнику. Значить, крило ціле, на капоті є маленька м'ятина. Подивіться, тут все на своїх місцях. Ну, в принципі, це і було видно, тому що крило було зняте. Тут все на своїх місцях. Ну, тут бачимо хрестик, але не знаю чому яйце, як на мене, воно тут на місці. По ходовій все норм. Бачите, все красота. І цей автомобіль, друзі, відкривається і готовий їхати. Вся безпека ціла. А саме смішне, що ми списували і переживали, чи буде оця ця мордочка, а її всю поклали. Скло, килимки. Давайте ще глянемо. Ви уявляєте, наскільки все позитивно, коли все позитивно. <laughs> Дивіться, зеркало є. Тут всі оті речі є. І скло, воно ціленьке. До речі, досить міцненьке скло. Ми його теж списали, вже шукали. Я знайшов вже, до речі, скло. Думаю, ну нема скла. Там попереду ми бачили, бачите, плівочкою замотано і скла не було. А виявляється, воно все приїхало. Ну, от такі от речі, друзі. Такі от пороги, навіть є оця верхня поличка. Так що позитивні речі є. По пробігу ми там думали подивитися, давайте глянемо. Пробіг 19 тисяч миль. Красота. Бомба. Це називається "мрії збуваються", тому що покупець Микола наш, він же у мене колись брав машину, мою від мене відкупляв, на якій я їздив. І тепер каже: "Роман, знов треба". Дивіться, який апарат приїхав. Просто шикарно. І навіть шини, дивіться, в якому. І це двадцятки, це комплектація жир. Просто жир.